Панська гуральня відкривається у Чернівцях. Це ресторан, який не лише приємно здивує відвідувачів цікавим дизайном,
Лозунг нашого закладу – це новий смак старих традицій. Ми відроджуємо старі традиції нашого буковинського краю саме в цьому закладі.
але й потішить унікальним меню, в якому вдало поєднуються страви трьох традиційних для Буковини кухонь – української, єврейської та молдавської.
В основу цього ресторану полягає концепція етнобуковинської кухні. Ми використовуємо продукти місцевого виробника, тобто локальної кухні.
До того ж, панська гуральня повністю відповідає своїй назві. Тут відвідувачам запропонують особливі напої – наливки та настоянки власного виробництва.
Ми відроджуємо гуральництво, тобто е, славнозвісний рід гуральників колись походив з Буковинського краю. Пропонуватиме своїм гостям різноманітні напої, вироблені власноруч, власне, нашим гуральником.
В панській гуральні декілька залів, тому тут затишно себе почуватимуть закохані пари, вдало можна буде провести ділову зустріч, весело зібратися великою компанією чи погомоніти старим друзям. А зручне розташування, традиційна кухня, автентична атмосфера закладу, фотокартки з зображенням старого міста, цікава крамничка сувенірів роблять панську гуральню туристичною знахідкою для чернівців.
Сподобалася атмосфера, така душевна, затишна, гарна музика, гарна обстановка. Вразило мене те, що тут є крамничка, яка порадує туриста.
Це справді достойне місце, куди можна запросити е, гостей, друзів. Вони скажуть: о, у нас цього поки що ще немає.
Якщо ж додати ще й приємну музику, висококваліфіковане обслуговування, широкий вибір в меню страв та напоїв, то панська гуральня обов'язково стане улюбленим місцем всіх чернівчан для відпочинку, зустрічей та незабутніх вражень.
Створений на легендах нашого міста, на історичних фактах, які ми збирали.
Ресторан «Панська гуральня» розпочинає свою роботу дванадцятого лютого о десятій годині ранку і чекає відвідувачів щодня за адресою вулиця Ольги Кобилянської, п'ять.